Коли розп'яли Христа, біля Христа були розбійники, і один з них, з розбійників, покаявся. Покаявся, віруючи в Господа Ісуса Христа. А внизу стояли ті, хто розп'яли Ісуса Христа. Це були дуже умні люди, священики, первосвященики, політики і всякі, всякі книжники, учені там, які розп'яли Ісуса. І ось сьогодні ми всі перед цим вибором. Скажу чесно за себе, я теж являюсь грішником, звісно, і я маю вибір. Або мені сьогодні розп'яти гріх, щоб Христос жив в мені, або мені розп'яти Христа і жити далі гріховним життям. Результат – вічність.